Про томагавки для України, скільки їх на американських військових складах, як Україна могла би їх застосовувати. Варто було б поговорити з кимось не просто з Пентагону, а бажано з профільним заступником міністра, який за цю зброю свого часу відповідав.
Proven in operations.
І Марк Ганзінгер – саме така людина.
First used in Operation Desert Storm, back in
Кілька десятиліть був головним стратегом американських ВПС, а згодом і Радбезу США, потім заступником міністра оборони. Його нова доповідь, яка виходить за кілька тижнів, саме про необхідність позбавляти противника безпечних зон в тилу, тобто, по суті, про томагавки і схожу на них зброю та її застосування.
I've studied the practice of warfare for decades and have a report coming out shortly about the need to deny sanctuary, operational sanctuaries to adversaries.
Я десятиліттями досліджую практику ведення війни і зараз пишу про те, щоб у противника не було захищених тилів, операційних схованок. У конфліктах, де ми, Сполучені Штати, не змогли цього зробити, ми не досягали успіху.
In conflicts where we, the United States, failed to do that, we do not fare well.
А там, де ми мали спроможність дістатися до таких суперприхованих баз, це зазвичай призводило до позитивного результату.
That has a path to.
Чому ця зброя підходить для Києва? Бо її десятиліттями використовували лише з кораблів, але потім стали запускати ракети із вантажівок. Для цього тепер є і техніка, і технології, і саме така модифікація могла би дати перевагу Україні.
Our Army and our Marine Corps have also acquired mobile truck-based ground launchers that can obviously move around.
Наша армія та морська піхота вже мають наземні пускові установки на базі ваговозів, які переміщуються, і противнику складно виявити їхнє місцезнаходження.
They're hard for an adversary to detect the location.
Інакше кажучи, вони можуть вистрелити і швидко змінити позицію.
In other words, they can shoot and scoot. And the Tomahawk gives our ground forces the kind of range to
А «Томагавк» дозволяє атакувати цілі на великій відстані за лінією фронту.
Наскільки далеко? Близько 2500 кілометрів. А це здатність влучити туди, куди просто фізично не дістають атакамси, і завдати ювелірного точкового удару по бункерах, командних пунктах, але не тільки.
4, which is currently in our U.S.
Блок 4 – модель, яка зараз на озброєнні нашого флоту, вражає військовий персонал, воєнні об'єкти, командні пункти, важливі військові цілі.
Navy, is primarily suitable for softer targets like military personnel, military facilities, command and control centers, very high-value military targets.
А блок 5 – найновіша модифікація, яку зараз ми теж отримуємо, може вражати рухомі цілі разом із кораблями в морі.
And then Block 5, the newest variant which our Navy is now taking delivery of, can hit moving targets, including moving targets at sea.
І це може неабияк розширити перелік цілей для України, позбавити Росію сили безпечних тилів, бо ви почнете атакувати критично важливі для підтримки їхніх наступальних операцій об'єкти на відстанях, які досі вважалися недосяжними.
So it can be an anti-ship weapon as well. And that can really expand Ukraine's target.
Що традиційно стримує американську адміністрацію від виділення такої зброї, так було за Байдена, так зараз за Трампа, так це побоювання спровокувати Росію. Але самі військові від цієї риторики політиків вже, якщо чесно, втомилися.
Oh, it's escalatory, it's escalatory.
Ох, це ескалація, це все загострить.
We've heard that since day one.
Ми чуємо з першого дня війни.
Well, let's give Ukraine defensive capabilities, but not offensive capabilities.
Спочатку, ой, краще надамо Україні оборонні можливості, але не наступальні.
Well, we'll give them some offensive capabilities, but very limited in range.
Потім, ну добре, дамо їм якісь наступальні можливості, але дуже обмеженої дальності.
Well, okay, I think it's time that we break that old tired construct.
Я вважаю, що настав час відійти від цих старих стереотипів.
And to clarify, I am also a former Deputy Assistant Secretary of Defense inside our Department of Defense, now Department of War.
І для чіткого розуміння, я ж колишній заступник міністра оборони, працював у теперішньому міністерстві війни.
So I speak with
Я знаю, що кажу.
Щодо останніх подій навколо розвідданих, то, пояснює полковник, в Україні насправді немає аж такої вже гострої у них потреби. І ось чому.
Targets that don't move, that are fixed, like bases, like marshaling yards, like logistics, resupply facilities, and so forth.
Координати стаціонарних російських цілей, військових баз, бункерів, логістичних об'єктів, великих військових складів, вони добре відомі.
Those locations are fairly well known.
І «Томагавк» – зброя, яку можна дуже ефективно застосовувати саме проти них.
And again, Tomahawk is a weapon that can be used very effectively against those kinds of targets.
І лише якщо ви збираєтеся атакувати на відстані тисяч кілометрів цілі, які можуть швидко переміщуватися, тоді потрібна свіжа розвідінформація.
But if you're going to target at range,
Важливо розібратися. Уся історія навколо томагавків – це більше операція військова чи все ж таки політична, коли Росію зараз ставлять перед вибором або переговори, або дуже болісна втрата найдорожчих для себе об'єктів у глибокому тилу. І мій співрозмовник, а його сильна сторона саме стратегія, вважає, що зараз це ефективний засіб тиску на Кремль.
the capability to deny sanctuary to the adversary, to say distance from the battlefront is no longer a safety net for you and your troops and your military.
Якщо Україна таки отримає спроможність позбавити противника безпечних тилів, якщо відстань від лінії фронту більше не є буфером безпеки для Росії та її військ, якщо для них не буде безпечних місць, щоб розгортати військові операції, це критично важливо для перемоги.
You can strike targets. You can deny them operational sanctuary. There are no safe places for you to stage your military operation.
Але водночас це дуже сильний сигнал Росії, і не лише чиновникам, але й простим росіянам.
That's essential to victory, as I mentioned before.
Ця війна, яка безпосередньо стосується вас. Це відбувається не десь там, на далекому українському фронті, на який ви не дуже і звертаєте увагу.
But also it has sent some very strong signals to Russia, not just the government of Russia.
Ви тепер маєте переживати і перейматися так само, як українці.
Якщо зелене світло таки дадуть, то Україна теоретично могла би розраховувати на загальні поставки близько сотні ракет. Можливо, кілька сотень, каже мій співрозмовник. Тобто це справді не зброя на кожен день, радше для спецоперацій, ретельно спланованих і добре підготовлених.
I think we're talking possibly hundreds.
Думаю, ми говоримо про можливість постачань сотні або кількох сотень ракет.
The time frame of that will be in question.
А от часові рамки – велике питання.
Do we, the United States military, have enough munition to perform this mission?
Чи має американська армія достатньо боєприпасів для цього? Багато кажуть, що треба збільшити виробництво.
And there's been a lot written about how we need to increase our capacity to
Я вважаю, що це цілком реально зробити і в швидкій перспективі для України дати значну кількість.
І логіка тут така. Багатьох боєприпасів на американських складах дійсно не вистачає. Їх передали Україні, заміну ще виготовляють, але оскільки томагавки за всю війну не постачали і не використовували, є умовний запас, щоб з нього оперативно надати ракети Києву, а не проплачувати замовлення виробникам і не чекати.
frankly, 30, 40, or 50 of these missiles, they could
Якщо відверто, то і 30, 40 чи 50 таких ракет могли б дати Україні можливість атакувати деякі неймовірно важливі для Росії цілі у глибокому тилу.
that could give Ukraine the ability to attack some very, very important targets deep in Russia's homeland.
Тобто відбуваються переговори зі Сполученими Штатами, з Пентагоном.
But again, that's really a topic for Ukraine to.
Ми зараз дивимося, скільки ракет реально доступно.
І ці перемовини та консультації тривають просто зараз. Але фінальне рішення Трампа багато в чому залежатиме від відповіді Росії. Чи готова вона домовлятися? Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».